І ось коли він ударив по голові 16-го працівника міліції, правоохоронці зрозуміли, що він не жартує. Зрештою, сантехнік втомився і заснув. І зразу же був заарештований спецвідділом по боротьбі з біологічною злочинністю. Наразі у мене все. Я передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту. Інокентій? Згідно народних прикмет, якщо сьогодні йшов дощ, то бути доброму врожаю. Дощ пройшов, і поки я сидів у студії, у мене стирили магнітолу з машини. Сподіваюсь, вам відсохнуть руки, козли. Ну що ж, на цій оптимістичній ноті наразі у мене все, і я передаю своє слово колезі Інокентію Бесту. Інокентій? Ну а поки вся фірма кликала Снігуроньку, Дід Мороз та троє його сніговичків винесли з офісу всю оргтехніку на суму 12 тисяч доларів. Дійсно, правду кажуть у народі: «Здравствуй, жопа, Новый год». Наразі у мене все. Вітаю всіх з святами і передаю слово своєму колезі Інокентію Бесту. Інокентій? Во, во, на! На, во, пошло! Ось приблизно так аргументував своє небажання служити в Збройних силах України студент-заочник Іван Зрада, що в селі Хоружівка на Сумщині. Це був Зіновій Пипка, а зараз з вами буде Інокентій Бест. А нас не закроют за вот это? Ігноруючи чисельні вимоги правоохоронців зупинитися та пред'явити документи, незважаючи на декілька попереджувальних пострілів, 37 китайських нелегалів продовжували вперто розмножуватись. Ось такі були новини на сьогодні. Наразі в мене все. Передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту. Ось так, прикидаючись дурником, кмітливий прапорщик Збройних сил України за 5 років продав зброї більше, ніж все Міністерство оборони разом взяте. Ось так життя контраст, десь біле, а десь чорний нал. Будьте пильними і не купляйте зброю у незнайомих людей. Це був Зіновій Пипка, а зараз буде Інокентій Бест. Інокентій? Почувши у відповідь лише «му, му», прикордонники вирішили не панькатись і все ж таки відкрили вогонь по корові порушниці з кулемету. Роги, копита та куски коров'ячого м'яса тепер прикрашають україно-російський кордон. Наразі у мене все. Декларируйте гроші на таможні. І це був Зіновій Пипка. Я передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту.
Отож, станом на сьогоднішній день 700 тисяч гривень, які наш спортсмен отримав за олімпійське золото, він вже пробухав. Ну що ж, життя яскраве та повне несподіванок. Це був Зіновій Пипка, а зараз за ним буде Інокентій Бест. Інокентій? Блин, закапайте в глаза, это ужас. Інокентій? О. 17 тисяч доларів, 8 тисяч євро та 20 тисяч гривень надійшли на рахунок дитячого будинку. Кажуть, що після цього випадку благородний валютчик все ж таки кинув пити та пішов у штунди. І хто тепер скаже, що алкоголь – це зло? Це був Зіновій Пипка, і я передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту. Інокентій, вам слово. Блин, так как надо было набухаться, чтобы. В результаті керівництво Миколаївського зоопарку вирішило, що краще пристрелити одного тигра, ніж кожного року витрачати шалену купу грошей на протези для працівників. Ну що ж, життя як оркестр, хтось грає, а хтось махає палкою і дразнить тигра. Наразі у мене все. Я передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту.